Ну, ситуація, по-перше, дійсно серйозна, і навіть не через динаміку збройну, а через те, що на Харківщині це лише один невеликий театр бойових дій, а більш широкої картини. Російська Федерація реалізує комплексну операцію по дестабілізації не тільки України, а цілої низки країн наразі, що було прогнозованим і про що, зокрема, я вже як півроку говорю з ефіру в ефір. І чому, власне, зараз і чому настільки комплексно? Тому що вибори в Сполучених Штатах, а ще вони накладаються на вибори в Європі, в Європарламент, створюють для Росії потенційне вікно можливостей для того, щоб спробувати дотиснути ситуацію. Вибори в Штатах не часте явище. Нагадаю, що, зокрема, повномасштабне вторгнення Росії в Україну відбувалося на тлі виборчого періоду і в Німеччині, і у Франції. Меркель відходила, Макрон переобирався дуже складно, пам'ятаємо Ле Пен і всі інші перипетії навколо цього, чим спробувала скористатися Росія. І, будемо чесними, не безуспішно в напрямку Німеччини і Франції. Бо якби не стійкість України і якби не рішучість Брюсселя, зокрема пана Бореля, яка здивувала також всіх не менш ніж стійкість України, здатність сконцентрувати під своїм крилом всю європейську дипломатію, то, власне, це вікно дійсно для Російської Федерації тоді існувало. І зараз вони готувалися достатньо довго до того, щоб скористатися кризовим періодом, коли Штати будуть зациклені на собі, для того, щоб спробувати додавити. Бо всі їх плани і короткої війни, і намагання е, докрутити бліцкріг в двадцять четвертому році, двадцять третьому, двадцять четвертому, вони не вдалися. І, відповідно, зараз вони грають на декількох полях. Перше – це перебирання ініціативи на фронті. Друге – це гра на дестабілізацію тилів. Третє – це підпалювання периметру навколо. Бачимо в Грузії, і російські вуха за тим стоять в усій, в усій красі в повний зріст. По Вірменії вдається значно менше, тому що там в Росії значно менше вплив, і, власне, ситуація більш органічна серед. Скористатися нею вони намагаються, але не вдається. По Молдові в Росії кращі електоральні позиції, частина еліт на них орієнтованих, Гагаузія, але протидія всім світом дає свій ефект. Молдову розкачати не вдається. По Сербії і Косово Росія активнічала, приїхав Сі Цзіньпін. І, власне, це було однією з тем розмов і в Парижі, і, власне, причина його візиту саме в Сербію, продемонструвати, що там їх інтерес, а там, де інтерес Китаю, там Росія не зможе дестабілізувати, і, відповідно, розмова з Китаєм стосовно європейської безпеки – це можливість мінімізувати для себе ризики від Росії в умовах, коли в Штатах, в Європі впевненими бути не можуть.
Також Білорусь, нещодавна зміна голови Генштаба, це посилення російського впливу на воєнну вертикаль білоруську, там, де ще залишався певний маневр у Лукашенки, бо очільник Генштабу, якого прибрали, він був, скажімо, людиною з його обоями і таким більш західно-ліберальним, то на сьогоднішній день там російське пряме керування в перетечі навчань спільних на території Білорусі і потенційних провокацій в напрямок Польщі і Балтики, для чого це може бути використано. Далі це розширення театру бойових дій вздовж російсько-українського кордону. На Харківщині, потенційно Сумщина. Все це має створити враження, що все горить, Російська Федерація наступає по всіх напрямках, і взагалі доля України ледь не вирішена вже, і відповідно лише питання часу, коли Російська Федерація додавить. І на цьому тлі мають проходити американські вибори, європейські праві розвороти, формула миру і саміт миру має втрачати свою актуальність, бо частина країн скажуть, що ну, який, власне, формула миру, який, власне, мир, якщо Російська Федерація домінує, і взагалі зараз треба думати про те, на які компроміси йти, а не так, а не те, які умови виставляти. Коротше кажучи, це ваша якась романтична історія, ні, і немає ніякої вона а, нічого спільного з реальністю. Саміт НАТО на цьому тлі мав би проходити в мінорних відтінках, а джі сім мало би продемонструвати свою слабкість. Десь приблизно так бачили росіяни цей період. Але виявилося, що в Штатах ситуація зломилася, і допомога Україні була проголосована. Обидва кандидати вперлися виборців Нікі Гейлі, за яких зараз змагаються, а вони є класичними республіканцями, такими ідейними, ідейно-класичними, на відміну від трампістів, і для них зовнішньополітична роль Сполучених Штатів важить немало. А по українському, ізраїльському, іншому питанням Нікі Гейлі, хоч і випала з виборчої кампанії, але серйознішим чином змінили електоральний ландшафт. І, відповідно, Україна вже, на відміну від того, як було півроку, не токсичний внутрішньополітичний актив, а навпаки. До цього Україну грали в пінг-понг в Сполучених Штатах, а зараз ми бачимо, що і Трамп вже не використовує фактор України для швидких популістичних заяв стосовно того, що він буде садати, саджати когось за стіл і, вообще, і взагалі допомагати не потрібно. І Байден на сьогодні також прямо пов'язаний пуповиною з ситуацією в нас, через що Блінкен, власне, приїжджає в Київ, зокрема, через що і атакамс на триста кілометрів надаються. Тому тут ситуація для росіян змінилася кардинально. По Молдові вже сказав, що повністю свій план реалізувати не вдається, по інших точках також Сербія, Вірменія, от Грузія – це на сьогоднішній день найкризовіший момент, ну і Білорусь потенційно. Тому Харківська операція – це лише один з елементів більш широкого театру, на якому Російська Федерація зараз пішла all-in. Бо зараз їм необхідно додавити. Чому все це вони намагаються використати? Для того, щоб спробувати досягнути воєнним шляхом, мілітарним, дестабілізуючим, простіше кажучи, силовим, в дипломатії, на фронті тощо, разючих результатів, які зможуть конвертувати або в те, що Україні прийдеться в слабкій позиції сідати за стіл перемовин з Росією, на це розрахунок, або якщо би все їм вдавалося би ідеально, то тоді, можливо, взагалі був би елемент примусу України через капітуляцію.
Угу.
Як ми бачимо, це не вдається. Тому на Харкові прощупування малими групами, тому план мінімум – це створення буферної зони, яку можна продати як створення оцієї санітарної, як висловився Путін, своєму населенню і своїм військам, як маленьку перемогу. Програма середнього масштабу, судячи по силах задіяних, там оперативна, це зайняття Вовчанська і, відповідно, створення додаткових, додаткового плацдарму для потенційного розвитку наступу в бік Куп'янська і створення ризиків його напівоточення. І програма «Максимум» стратегічно у випадку, якщо би все би їм вдавалося, хоча ми бачимо, що на Вовчанську вже відбувся контратака українська відбулася, їх відкинули з міської забудови, хоча зрозуміло, що там динаміка лінії фронту така, що завтра можуть бути новини інакші. Росіяни можуть докинути сил, де щось піде не так, і відповідно зараз це постійна динамічна ситуація. Але тим не менш, програма «Максимум» – це заходження ще провокацій на Сумському напрямку, якщо вдається нащупати больові точки, і де буде слабкою українська оборона, то створити ілюзію а, оточення Харкова. Ну, тобто спробувати там розвинути плацдарм наступальний, щоб сказати, що далі вони можуть розвинути його в бік відсікання а, Сумщини від Харківщини, скажімо. Ну, але це дум, дурень думки багатіє в Кремлі. На сьогодні в них, судячи з всього, ні засобів для цього немає достатніх, ні успіхів на фронті наразі, які би давали би змогу розраховувати на це а, серйозним перспективам. Наразі забуксували на відстані п'яти кілометрів від фронту з витягою силами і м, спротивом українських сил оборони.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!